Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо третю частину теми «Україна під час Другої світової війни», яка включає розділ «Рух опору в Україні». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. На території України в роки війни діяли сили опору, представлені як радянськими партизанами і підпільниками, так і національно орієнтованими українськими збройними силами. Спочатку прорадянський рух опору. Радянське керівництво непогано підготувалося до продовження боротьби на окупованих територіях. Тут була залишена велика кількість підпільних організацій, партизанських загонів і груп. Однак уже в перші тижні окупації більшість з них була розгромлена, бо місцеве населення не підтримувало діяльність цих груп і навіть відносилося до них вороже. Члени підпільних обкомів і райкомів, підпільних груп ка пе бе у були заарештовані чи не в перші ж години німецької окупації. На них зразу ж після приходу німців донесли місцеві жителі, які прекрасно знали всіх партійних робітників, а також фіксували немісцевих людей, які несподівано з'являлися у їх населеному пункті. Так звані партизанські групи складалися з декількох працівників ен ка ве ес кожна, завданням яких було створити партизанські загони, залучивши до своїх груп якомога більше місцевих жителів. Бажаючих вступати в ці загони практично не було. І більше того, в багатьох селах спочатку створювалися загони самооборони проти цих так званих партизан. Однак у тисяча дев'ятсот сорок другому році партизанський і підпільний радянський рух поступово почав наростати. Що ж було причиною таких змін у настроях українців? По-перше, стало зрозумілим, що у тисяча дев'ятсот сорок першому році прийшли зовсім не ті німці, які займали Україну у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і які вели себе досить толерантно. Терористичний характер окупаційної влади проявився чи не з самого початку окупації.
І це природно викликало серед українців бажання помститись. По-друге, поразка німців під Москвою показала, що питання про переможця в радянсько-німецькій війні ще далеко не вирішене, а більшості людей притаманне бажання бути на боці переможців. Тому після перемоги під Москвою почалося зростання радянського партизанського руху і були створені великі партизанські з'єднання Сидора Ковпака, Олександра Сабурова, Олексія Федорова, Михайла Наумова та інші. Для керівництва радянським партизанським рухом двадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року був утворений Український штаб партизанського руху, керівником якого був заступник народного комісара У Ер Ес Ер Тимофій Строкач. Всього на Україні діяло сорок шість партизанських з'єднань і більше двох тисяч партизанських загонів, в яких воювало в різний час від п'яти до п'ятдесяти тисяч бійців. Широко відомі молодіжні підпільні організації, Молода гвардія у місті Краснодон Луганської області, Партизанська іскра на Миколаївщині та інші. Що стосується українського руху, то представники Організації українських націоналістів сприйняли радянсько-німецьку війну як можливість відновити українську державність. Спочатку вони розраховували на те, що Німеччина буде сприяти відродженню України. Тому у складі німецької військової розвідки Абверу за ініціативою О У Н Б були створені українські підрозділи, батальйони чи курені Нахтігаль, Соловейко і Роланд. В О У Н розглядали ці курені як зародок української армії, тим більше, що бійці цих батальйонів приносили присягу українському народу. Після початку війни українські батальйони діяли на боці німецької армії. Рано вранці, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року батальйон «Нахтігаль» увійшов до Львова, випередивши німецькі війська. Скориставшись ситуацією, того ж дня прихильники О У Н Б провели українські національні збори, які й проголосили відновлення української держави і прийняли щодо цього спеціальний акт. Був створений уряд, так зване Українське державне правління, на чолі з Ярославом Стецьком.
Однак німці збиралися експлуатувати Україну, а не відновлювати її державність. Вони не визнали цього акту, і вже з початку липня почалися арешти українців, причетних до прийняття вказаного документу. п'ятого липня був арештований Ярослав Стецько, дев'ятого липня у Кракові Степан Бандера. Вони були поміщені в концтабір Заксенгаузен, у якому пробули до осені тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Від дев'ятого липня до п'ятнадцятого вересня відбувалися масові арешти українських націоналістів. Їх утримували в тюрмі на Лонцького у Львові, а потім перевезли у німецькі концтабори. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецька окупаційна влада повністю заборонила діяльність українських організацій. Зважаючи на ситуацію, що склалася дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, на конференції ОУН було ухвалене рішення проведення антинімецької війни і відкриття фронту проти німців. Тим не менше, інша частина націоналістів, члени ОУН-М, мельниківців, ще не втратила віри в те, що німці таки допоможуть відновити українську державність, пояснюючи репресії проти бандерівців тим, що ті діяли занадто авантюрно і без узгодження з німцями. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці взяли Київ, і вже п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року члени ОУН-М створили у Києві Українську національну раду. Однак сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року Українська національна рада була розпущена, було заарештовано більше трьохсот членів ОУН-М, а сорок найбільш впливових її учасників були розстріляні у Бабиному Яру у лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року. Серед них була й видатна поетеса Олена Теліга. Важливу роль в організації українського руху під час війни відіграли так звані похідні групи, які направляли на схід як мельниківці, тобто члени ОУН-М, так і бандерівці, члени ОУН-Б. Однак перші партизанські загони на Поліссі та Волині створив Тарас Боровець, що мав псевдонім Бульба. Він не належав до організації українських націоналістів. Сформований ним військовий загін «Поліська Січ» боровся проти залишків Червоної армії та німців. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року його загін був названий Українська повстанська армія.
Однак у тисяча дев'ятсот сорок другому році діяльність цього та інших загонів взяла під свій контроль ОУН-Б, яка й реорганізувала УПА. Формально днем народження УПА вважається чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року, свято Покрова Богородиці, покровительки війська Запорозького. Були сформовані ударні групи під назвою УПА «Північ», УПА «Захід», УПА «Південь». Головнокомандуючим УПА став Роман Шухевич, псевдо Тарас Чупринка. Метою боротьби проголошувалося досягнення незалежності України, побудова демократичної, соціально орієнтованої держави. Основним шляхом досягнення цієї мети проголошувалася боротьба проти тоталітарних режимів, як сталінсько-більшовицького, так і нацистського режиму Гітлера. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році на Волині відбулися події, які отримали назву Волинська трагедія. Тут розгорнулася війна між УПА і польською підпільною армією Крайовою, підпорядкованою польському еміграційному уряду в Лондоні. Основним методом боротьби було взаємне знищення польського і українського населення Волині. Жертвами цієї боротьби стали тисячі поляків і українців, про що ми нині можемо лише шкодувати. У червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року біля Самбора була створена Українська головна визвольна рада, яка прийняла декілька програмних документів, в яких проголошувалася мета українського повстанського руху – створення Української незалежної соборної держави, а також те, що для досягнення цієї мети УПА бореться проти обох тоталітарних режимів – сталінського і гітлерівського. Було видано декілька листівок звернень, у тому числі до росіян, до червоноармійців, а також до народів Кавказу та Сибіру із закликом підніматися на боротьбу з більшовиками. Головою президії та президентом У Г В Р обрали Кирила Осьмака, псевдонім Марко Горянський. Навесні тисяча дев'ятсот сорок третього року почалося формування чотирнадцятої гренадерської дивізії ес ес «Галичина». У червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вона була розгромлена під Бродами, і частина вояків перейшла до УПА. На завершення нагадаємо основні дати. Червень тисяча дев'ятсот сорок першого року Тарас Бульба Боровець створив Поліську Січ. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року прийняття у Львові акта проголошення відновлення Української держави та формування уряду на чолі з Ярославом Стецьком.
чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року створення Української повстанської армії на чолі з Романом Шухевичем.
Отже, третя частина лекції на тему
Україна під час Другої світової війни завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!